Всім привіт! Багато людей питають, де ж обіцяні відео по тракторцю Скаут. Ну, так як у нас раннювата весна, я б сказав би, в цьому году, то пішли вже польові роботи, не встигаю, на все не вистачає часу. Як бачили відео, займався трішки часничком. Потім була посівна, сіяли ячмінь. Там, до речі, скаут попрацював, я успів десь гектар, трошки більше даже попрацювати на скауті. Зараз пішов сезон фрезеровки. Так як <laughs> на скауті фрези немає, зараз, як ви знаєте, дефіцит з фрезами, то приходиться працювати на сінтайчику. Тому з обкаткою я не спішу, скаут ще в процесі обкатки. Зараз на приборці на лічильнику у нас сім з половиною мотогодин. Тому процес по обкатці, можна сказати, тільки розпочався. Відео обов'язково буде, процес зйомок вже я розпочав. Ну а сьогодні буде відео, просто покажу вам, розкажу кілька слів по двом тракторцям, що я ними роблю. І також мені клієнт прислав цікаве відео переробки свого тракторця, там Сінтайчик двісті сорок чотири T H T. І що мене зацікавило, це була перероблена вихлопна система. Причому такого варіанту я ще в інтернеті не зустрічав, тож я думаю, вам теж буде цікаво подивитись. Я так зрозумів, що багато людей задаються питанням саме переносу вихлопної труби або нахилу її вперед, бо не проїжджають в свої гаражі або навіси, ну такого плану. З моєї практики нахилити глушник можна на двох моделях тракторів – це Джинма і Донфенг. На всіх інших моделях тракторів це або зовсім неможливо зробити, або можливо, але глушник все ж таки великий та важкий. Цей же варіант мені сподобався, так як я розумію, що зробити це недорого і при всьому цьому трактор працює тоді дійсно тихіше. Що ми бачимо конкретно на цьому тракторі? Тут металічна гофра для вихлопної системи, вона продається різних діаметрів і купити її в принципі не проблема. Ну і також для покращення ефекту тиші капот проклеєний віброізоляцією. Сам глушник взятий з якогось автомобіля.
Особисто мені такий варіант дуже сподобався, причому і виглядає воно все гармонійно, нічого не виділяється, я б сказав, майже як заводське. Ну а ви напишіть свою думку в коментарях, будь ласка. Дякую за відео Олексію Миколайовичу, та й дякую не тільки за відео, а взагалі, що поділився своїм досвідом в переобладнанні трактора, причому не тільки зі мною, а з усіма глядачами. До речі, в кого є бажання поділитись своїми доработками китайських міні-тракторів, то присилайте ваші відео на Viber, думаю, можна буде зробити це окремою рубрикою і будуть виходити відео з таким цікавим та корисним матеріалом. По скауту, друзі, що на даний момент? По самому тракторцю нічого ще не робив, прошприцював тавотниці, провірив рідини, перевірив тиск в шинах і катаюсь. По ходу обкатки, звичайно ж, підмічаю деталі, про які обов'язково потрібно буде вам розповісти. Ну і, звичайно ж, зроблю вам трішечки спойлера. Поки саме перше те, що я помітив, це те, як рухається стрілка показчика палива. Тобто, звичайно ж, двигун вдвічі більший, та й трактор, можна сказати, вдвічі більший. Порівнюю розхід палива, звичайно ж, я, як ви зрозуміли, зі своїм Сінтаєм. Ну, що можу сказати, звичайно ж, різниця є, причому різниця, я б сказав би, суттєва. Але мені буде особисто дуже цікаво порівняти ці трактора саме в роботі, наприклад, з фрезою, та й взагалі просто в роботі. І саме мета відео буде порівняння цих тракторів в плані, на якому тракторі вигідніше заробляти гроші на невеликих ділянках. При тому, що сьогодні в мене вже є перше враження, я чіпляв до обох тракторів катки. Ось як бачите, як проходить обкатка скаута, катки, каткуємо ячмінь, захват одного катка півтора метра, чистий захват всієї сцепки чотири і два — чотири і три метра. Скажу одразу, це вже не перший город, який я каткую цим тракторцем, і нагрузки на скаута немає зовсім. Тому саме така обкатка, я вважаю, цілком доцільна і доречна. Можна, звичайно, і в холосту палити солярку, але то вже справа кожного. У мене якраз підвернулася така робота, тому чому б і ні. Оператора, звичайно ж, нема, зйомка не запланована, обладнання з собою теж не брав, тому зніму невеличке відео, щоб ви просто подивились.
Працював на скауті, виходить, друга передача, повишений діапазон. І в порівнянні з Сінтайчиком скажу, що мені дуже сподобався саме скаут. Чому? Трішки вам поясню, а потім покажу теж кусочок відео на Сінтаєві. До нього я чіпляв один каток з захватом півтора метра. Ходив по городу я перший повишений. Але за рахунок того, що на тракторцю маленькі вузенькі колеса передні, задні теж, я б сказав би, не дуже великі, він вгрузав дужче в землю. І трактору, ну я не скажу, що було важко, але все ж таки відчувало, що нагрузку він отримує. Так, Сінтайчик, як бачите, йшов по фрезерованій площі, але з скаутом я теж по фрезерованій площі працював і каткував. Просто чомусь не придумав познімати, але різниця все ж таки є і вона дуже суттєва. Тож так, дійсно, більший трактор суттєво розходує більше солярки, але працює з більшим широкозахватнішим обладнанням, тому витрачає, звісно ж, набагато менше часу на роботу. Не знаю, як вам, мені ці спостереження, ну, наприклад, дуже цікаві. Тож подивимося, як воно буде далі. Попереду, як я вже й казав, багато планів.
На рахунок сінтайчика, як ви бачите, зараз причеплена фреза. Нагадаю, захват тут метр двадцять п'ять, він чудово з нею справляється. Цією весною я вже зафрезерував більше двох гектарів. І ще сезон фрезеровки, як ви розумієте, не закінчився, він тільки розпочався. Фрезерую як орані, так і не орані огороди. Наприклад, якось оцей, це не цілина, як бачите, це просто осінню убраний огород і залишений до весни. У нас таке практикують досить часто, тому що оранка огороди дуже, скажімо так, викривляє. В якому плані? У нас пахається в основному тракторами ем те зе. Краї заорюються і, як ви бачите, залишаються ось такі рівчаки глибиною по тридцять, а буває по сорок сантиметрів, в яких сінтайчик просто, наприклад, зависає. Культиватором такі ями не закриваються однозначно, ну а фрезою більш-менш можна прикрити, але все одно якась нерівність залишається. Далі на рахунок сінтайчика, як бачите, весь грязний, в пилі. І мало того, що тут бак над двигуном виходить, коли заправляєш, постійно все обільєш, все одно як накрути, солярка десь розільється, накапає і починає прилипати пилюка. Ну і крім цього, можна так назвати, сталася в мене поломка. Я собі спокійно фрезував на городі. Тут трактор почав втрачати тягу, двигун почав працювати нерівно, тож зупинився, заглушив. І куди ми в такому випадку ліземо? Правильно, є сіточка в штуцері в паливопроводі, яка забивається, і трактору тоді не вистачає солярки. Але це був не мій випадок, у мене там сіточка була гарненька, чистенька. А як виявилось, є ще одна сіточка, яка встановлена на кранику фільтра відстійника і знаходиться в паливному бакові. Тобто, щоб ви зрозуміли, я в полі зливав солярку, а її там було п'ятнадцять літрів десь приблизно, викручував той фільтр-відстійник і чистив ту сіточку. Звичайно ж, соляркою заляпав тракторі все, що можна і не можна. Ну, звичайно, що саме головне, що далі працював без проблем. Ну, а пилюка то таке, відмиємо. Ну, а по скауту розгребусь трохи з роботою і буду знімати заплановані відео. Тож, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.